Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Що цікаво, от я спостеріг так під час деокупації, звільнення від московитів української церкви, яка була тимчасово окупована довгі роки, і оце можна бачити зараз у московитів, так, у них жінки йдуть попереду, а отакі нормальні дорослі, як би їх назвати, пістрононосці, так, вони ззаду. От, вони там на нас кидалися, шарпали, але це коли ми там заходили з там певних флангів. А фронт у них, от вони штовхають жінок поперед себе. Так, тобто отакий от рух. У нас, в українців, у ПЦУ, жінки йдуть за чоловіками, московити за методичкою пхають вперед жінок і дітей. Врахуємо, працюємо, перемагаємо, разом боремо і поборемо.